До катастрофи лишалося кілька секунд. Розділ 18. Енергоінформаційний потік є. Загадковий тюбик. Що це у вас таке? Простодушно спитав капітан Попенко Григорія Тарасовича, побачивши в його руках якийсь Г-подібний предмет, загорнутий у папір. Нова секретна зброя? Та ні. Григорій Тарасович трохи знітився, вмощуючись на передньому сидінні. То біолокаційні рамки. Біолокатор. Ова. І давно ви цим займаєтесь? Та з минулої осені, після тих наших неймовірних пригод. Хіба я один? Зараз хто тільки не займається, тільки й чуєш. Астральне тіло, ментальне тіло, чакри, мікролептони, екстрасенси на кожному кроці. Та й не дивно, бо й справді. Григорій Тарасович не договорив, махнув рукою. Згоден, сказав капітан. І дивна річ, ще якихось років 15-20 тому все було начебто зрозуміло. Діалектичний матеріалізм, дарвінізм, еволюція, розум, властивість високорозвиненої матерії. І раптом вся ця струнка матеріалістична система похитнулася, зарипіла, дах поїхав і все стало незрозумілим. Самі дива, загадки і таємниці. Женя і Вітасик мовчки перезирнулися. Приємно відчувати себе на рівні з дорослими, коли вони так само чогось не розуміють, як і ти. І взагалі, яка то щемка насолода їхати назустріч таємниці. Особливо разом із татом і мужнім, отчайдушним капітаном поліції. Уява хлопців уже малювала захопливі картини. Підземний коридор, глухі таємничі звуки. Несподівана тінь майнула перед ліхтарем.
Але їх чекала прикра несподіванка. Коли вони, заїхавши за старшим сержантом Боднею, зупинилися біля кладовища, капітан Попенко сказав: Ви, хлопці, не ображайтесь, але вам доведеться почергувати біля машини. Пильнуватимете, щоб ніхто сторонній не поліз за нами у підземелля. І взагалі. Хлопці спробували писнути. Та ми, та що, та як? Але і старший сержант Бодня, і Григорій Тарасович одностайно підтримали Анатолія Петровича, і з протесту нічого не вийшло. Дорослі спустилися в підземелля, а хлопці лишилися на горі. Чекати довелось досить довго, майже годину. Як не дивно, ніхто зі сторонніх так і не з'явився. Хоча машину Попенка бачило, мабуть, чимало людей. Але чи то звикли у завалійках до приїжджих, чи то в кожного був свій клопіт, і ніхто не мав часу цікавитися. А дітлашня була на річці, бо ж погода саме для купання. Нарешті почулися приглушені голоси, і в склепі з'явилися по черзі капітан Попенко, Григорій Тарасович і сержант Бодня. Капітан і старший сержант тримали в руках ліхтарі, Григорій Тарасович – Г-подібні біолокаційні рамки. Обличчя у них були серйозні й заклопотані. Ну, що? Кинулися до них хлопці. Енергоінформаційний потік є, причому потужний, вигукнув Григорій Тарасович із неприхованим торжеством. Проблема, почухав потилицю капітан Попенко. Хтось там таки був нещодавно. Але ж замки. Розгублено знизував плечима старший сержант. Всі на місці. Дивіться, що ми знайшли в одній із ніж, сказав капітан Попенко, розтуляючи кулак. На долоні його лежав майже зовсім вичавлений сріблястий тюбик з-під якогось крему чи пасти.
Вміст тюбика свіжий, бачите? Вичавлюється. Отже, сказав Григорій Тарасович. І біолокатор на нього реагує. От що цікаво. Можна? Женя взяв тюбик із долоні капітана. Ой, а холодне яке! Як морозиво! Торкнувшись рукою тюбика, вигукнув Вітасик. Ой, дивіться! Женя смикнув руку, мало не впустивши тюбик. На їхніх очах тюбик враз почав зморщуватися, скоцюрблюватися, зменшуватися. Перетворився на кульку, яка зашипіла і вмить випарувалася, зникла. Оце штука! Вражено мовив капітан Попенко. Анігіляція чи що? А біолокатор все одно реагує. Вигукнув Григорій Тарасович. Хай Бог милує. Перехрестився старший сержант Бодня. Женя і Вітасик тільки роти пороззявали. І чи то їм вчулося, чи справді, з підземелля долинув тихий зойк.